Шановні українці, прошу вас відвести дітей від екрану, тому що це відео буде 18+. Те, що сталося в тих кадрах, котрі ви зараз побачите, це неприпустимо, і за це, друзі, є кримінальна стаття 117 в Польщі, і за це може загрожувати людині, на котру складуть заяву в поліцію, до 5 років ув'язнення і, звісно ж, також можливий штраф. Я закликаю всіх, друзі, українців, хто потрапляє в таку ситуацію, одразу звертатися в поліцію, викликати поліцію на місце, тому що, як би там не було, жінки – це ті, хто народжує нас на світ. І не можна їх ображати, як це зробив. Я не можу його назвати чоловіком. І якщо хтось буде писати мені, що тварин також не можна ображати, то я вам скажу, друзі, наступне. Якщо ви так вважаєте, то ви також можете викликати одразу на місце події поліцію і говорити, що діти, маленькі діти ображають собак. Тому що саме через цю ситуацію, в яку потрапила громадянка України, ви це чітко побачите по її акценту, що діти, так, за яких вона відповідає, але діти роблять помилки, і вони роблять помилки, про які не усвідомлюють. Не те, що дорослі, які можуть говорити все, що їм завгодно. Але це ксенофобія, друзі. За це може TikTok, наприклад, в якому я також це відео публікую, видалити це відео. І, звісно ж, друзі, я не дозволю проходити осторонь, тому що це відео мені надіслав підписник з TikTok, і я його завантажив з того каналу, де воно було опубліковане, в громадянина Польщі, який також виступав за права цієї українки, і він вважає, що наша українка була в цій ситуації невинною. Таке буває. Але щоб так говорити, ну, друзі, я не знаю, яким потрібно бути чоловіком або ж людиною чоловічої статі, якщо можна так це назвати. Щоб ви порадили, друзі, українці, робити в цій ситуації, ви напишете після переглянутого відео.
No, przepraszam.
Pozwalasz tak dzieciom, kurwa, w psa kopać? Co się, kurwa, patrzysz?
Pan нормальний?
Kurwo.
Dzieciaki grali w piłkę.
No i co?
Pani przechodziła.
Co, mój pies to jest bramka, kurwo?
Я nie wiem, випадково діти втрапили в пса.
To jakieś, kurwa, przepraszam, cymbale jebane.
Я одразу...
Co się patrzysz, śmieciu, kurwa, ukraiński?
А що там до діти?
Twoje dziecko jest, kurwa, mniej warte, kurwa, od śmiecia na ulicy, tak samo jak i ty, kurwa, Ukrainko. Jebana, kurwa. Co się tak patrzysz, kurwa, śmieciu? Wypierdalaj tam do siebie. Z tymi bękartami, kurwa.
Добре. Добре.
A nie mi psa kopiesz, kurwa.
Ja powiedziałam, co dzieciaki nie chcieli tego zrobić.
A mnie to, kurwa, nie interesuje.
I co mówi do mnie, żebym nie przechodziła tutaj, jak dzieci grają, czy coś?
No.
Ja powiedziała pani, co jak pani tam przychodziła, to mogła dzieciakom powiedzieć, żeby...
O pewnie, a to może pani by nie leżała z butami na ławce, tylko siedziała normalnie i patrzyła, co dzieci robią, skoro normalni ludzie chcą przejść.
Nie potrafisz, kurwo, siedzieć normalnie na ławce? Tylko siedzisz z butami na ławce, kurwa? To nie jest twoja Ukraina.
A pan nie wie, może u mnie bolał brzuch albo jeszcze coś.
Dziwko jebana. A mnie to chuj interesuje, kurwa.
No to do lekarza, do domu, a nie.
Nie jesteś człowiekiem, kurwa. Żebym to respektował. Jesteś Ukraińcem pierdolonym.
Dobrze.
Co dobrze, kurwa.
Dobrze.
Przeproś, kurwo.
Przepraszam.
Przeproś, kurwo.
Przepraszam.
Przeproś, kurwo.
Ja teraz